Приклад, як ми можемо рахувати природний матеріал. Ось така задачка. Ми викладаємо 3 жолуді, а каштанів треба нам викласти на один більше. Так, ось так ми виклали, порівняли, і те, що в нас залишилось, настільки каштанів більше і настільки ж жолудів менше на один. Тому що для того, щоб зробити порівну, нам треба додати саме один. Ще можна з каштанів робити різні геометричні фігури. Ось, наприклад, з каштанів ми зробимо коло, круг, а з жолудів можна зробити квадрат. І моторику розвиваємо, і закріплюємо геометричні фігури, їх знання. І граємось. Можна якусь квіточку зробити. У дітей дуже багата фантазія, і можна робити будь-що.